Ми зв'язались із директоркою шоуруму. Жінка стверджує, образити ветерана не хотіла. Каже, бовкнула, не подумавши.
Людина сказала, що мала на увазі, що інша людина почула. Дуже неприємний момент, що Богдан почув саме те, це і ну, прийняв оці слова отак. Бо зі сторони нас і нашого колектива, і, в принципі, ми і до того, як Богдан пішов служити, до нього ставились, ну, ну як для, для людини у нас не було ніяких конфліктів.
Психологиня Анна Протасова радить ретельно підбирати слова під час спілкування з ветеранами. Те, що цивільні приймуть за жарт, може завдати болю тим, хто бачив війну на власні очі. Додає, у меблевому магазині припустилися кількох помилок у спілкуванні з воїном, де поставились із розумінням, перейшли на особистості і не виявили поваги.
Це про порушення ось цих базових правил. Та? Це порушення правила поваги, коли я в першу чергу людину іншу бачу як цінність. Це порушення правила співпереживання, бо люди явно не оцінили, наскільки це може бути боляче людині чути подібні слова. І точно це порушення правила здорового глузду в спілкуванні будь з ким. Бо якщо ми бачимо людину у кріслі колісному, ми не маємо права коментувати нічого про її стан чи про її фізичні якісь кондиції.